Стан, який може скорочувати наше з вами життя та значно псувати його якість. Мова про ожиріння. У світі воно набирає обертів епідемії. Згідно статистики, 30% населення планети має надлишок ваги. За рік від цієї недуги вмирає 2,5 мільйона людей. Це в жодному разі не пов'язано зі стандартами краси. Боротись з ожирінням потрібно задля збереження власного здоров'я. Про це у студії поговоримо із нутриціологом Аліною Причепою. Пані Аліно, вітаю вас.
Вітаю.
Межа між нормою та зайвою вагою. Її можливо вирахувати?
Звісно, і це дуже класно, що ми можемо вчасно її зрозуміти, цю межу, і почати діяти. Якщо ви помітили, що ваша вага вже впливає на ваше здоров'я, ви повинні прорахувати індекс маси тіла. Є певні норми ВОЗ, по цифрам яких ми можемо розділити ожиріння на три степені. Норма ваги рахується, коли індекс маси тіла становить до 25. І взагалі, як ж цей індекс маси тіла розрахувати? Це коли ваша вага поділена на зріст у метрах квадратних. Якщо цифра доходить до 25, значить ваша вага є в нормі. Якщо від 25 до 30, ви вже повинні задуматись про те, що ваша вага доходить до першої степені ожиріння. І від 30 до 35 це вже степень ожиріння рахується, від 35 до 40 друга стадія ожиріння, і від 40 більше це третя стадія ожиріння. І, звісно, при всіх цих стадіях ви вже зовсім по-іншому почуваєтесь.
Які хвороби може спровокувати ожиріння?
Безліч хвороб, і взагалі більшість хвороб у світі – це всі хвороби, 90% хвороб спричинені зайвою вагою. На першій стадії ожиріння ще не так це відчувається, це можуть бути легкі задишки, некомфорт. Ми просто хочемо скинути зайві кілограми, щоб комфортніше почуватися, легше рухатися і не відчувати дискомфорту саме у вазі надмірній. Друга стадія ожиріння вже призводить до серйозних проблем зі здоров'ям. Ми це можемо побачити, навіть здавши аналіз крові. Будуть певні відхилення у цукрі, може бути навантаження на серцево-судинну систему. А третя стадія і далі це вже дійсно серйозні хвороби зі серцем. Це цукровий діабет другого типу. І зараз, до речі, дуже поширена хвороба, тому що вона ще й плюс від нервів залежить також. І якщо це йде в поєднанні з зайвою вагою, то можуть бути зовсім нехороші наслідки саме для здоров'я нашого. І також можна перевіряти свою вагу і стан здоров'я, виміряючи об'єм живота. У жінок об'єм живота має бути 80 сантиметрів і не більше, а у чоловіків 90 і не більше. Тобто, якщо по сантиметрах ви вже заходите за межі, ви маєте обов'язково зробити чекап свого здоров'я.
Єдиного рецепту від ожиріння не існує. Чи потрібно сідати на дієту, чи це потрібно змінювати абсолютно своє життя?
Я б сказала, що рецепт існує, і він, <laughs> в принципі, один. Це навіть не дієта, це здоровий спосіб життя. Ви маєте налагодити свої харчові звички і свій спосіб життя, тому що якщо сісти на дієту, але не змінити спосіб життя, то, звісно, всі зайві кілограми, які ви скинете під час дієти, вони повернуться. Тому тільки здорові звички, зміни в корінь свого способу життя змінять і вашу вагу. І зазвичай наша вага й набирається від того, що десь не досипав, режим не такий створив собі, робота важка, стрес. От тільки коли ми змінимо саму атмосферу свого життя, тоді буде змінюватись вага. Дієти не працюють.
Заїдати стрес. Часто чуємо про таке поняття. Чи дійсно можна їсти і що тоді їсти, аби і не стресувати, і не мати проблем з вагою?
Насправді зараз заїдає стрес дуже велика кількість людей. Працюючи з клієнтами, які струншують, я помітила, що перш за все от стоїть зараз проблема в тому, що заїдання стресу. І зазвичай ми заїдаємо поганий настрій калорійною, солодкою, жирною їжею, тому що вона швидко піднімає рівень цукру в крові, це гормон радості, ендорфін. Я завжди кажу, якщо ви відчули стрес, ви маєте випрацювати хорошу звичку піти на тренування. Або навіть вдома чи на роботі зробити якісь самі легші фізичні навантаження, тому що під час активності в організмі також виробляється гормон радості, ендорфін, і ми трішки пригнічуємо той поганий настрій саме цим гормоном. Також ви можете мати під рукою хороші перекуси, це твердий сир, горіхи, сухофрукти, фрукти. Тобто такими продуктами, навіть якщо ви переїсте, ви не так нашкодите своєму здоров'ю і вазі. Знаючи такі хитрощі, можна легко уникнути переїдання. І також, хто часто переїдає, я б рекомендувала розглянути взагалі свій раціон, тому що швидше за все в ньому є дефіцит чогось і він одноманітний. Коли їжа різноманітна, смачна, переїдання не буде.
Попередити ожиріння і у дорослих, і у дітей, власне, тому що як батькам подивитись, чи дитина має проблеми із вагою, чи не має?
Так, у дітей теж зараз велика стоїть проблема, саме що дитяче ожиріння набуває великої популярності. Чому? Тому що теж є швидкі перекуси, випічка, снеки різні, і це все дуже доступно. Тому батьки, перш за все, повинні налагодити свій режим і раціон. Якщо у вашому домі, в холодильнику завжди здорові продукти, і ви є прикладом для своєї дитини, ви привили здорові харчові звички, проблем у вашої дитини не буде, можна навіть не переживати. Але, звісно, це все має закладатися з самого дитинства. Підлітку ви вже не зможете почати <laughs> говорити, як класно харчуватися і що обирати, тому що у цієї дитини вже заложені певні харчові звички.
Те, що потрібно.
Коли дитина маленька, коли ви готуєте їсти і ви відповідаєте саме за формування її здорових харчових звичок, в цей момент ви закладаєте основу дитячого здоров'я. І дійсно, я помітила батьки, які піклуються про здоров'я і харчування своєї дитини, у тих батьків діти хворіють набагато менше.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.